Ну, в першу чергу хочу сказати, що <clears throat> команда Минай, вона теж організована. Ми продивлялися багато матчів і попередніх. І ми, ми розуміли, що вони будуть грати другим номером. Вони грали на своїй половині поля, на, питалися грати, як кажуть, на контратаках. Тому всі зони були перекриті, трішки, на мій погляд, у нас не допрацьовували наші крайні захисники, дуже були мало активні, старались більше грати назад, чим вперед. І мало активні були наші крайні нападники теж. Коли получали м'яч, вони замість того, щоб зробити шоу, вони грали теж назад, знімали з себе відповідальність, перекладували на іншого футболіста. Тому десь не, не було того, що ми награвали. Мало було забігань, мало було вбігань, тому десь от так вийшов такий перший тайм. Але я е, радий, що хлопці мене почули в перериві, стали грати більш агресивніше, і це привело до того, що ми е, перемогли сьогодні. Ви замітили, що ми випустили Валієва, який забив е, перший гол. І кажуть, е, в таких іграх, коли команда суперника закривається, важливо забити перший, другий м'яч, і потім ігра буде складатись легше. Те, що і вийшло. Ми розуміли, що коли команда грамотно організована в захисті, як ми можемо забити гол? Ми можемо забити зі стандартних положень. Ми це відпрацьовували на тренуваннях, сьогодні ми забили. Ми розуміли за счет, яка, за, за рахунок індивідуальної майстерності футболістів, десь трішки вони цю не, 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 не робили, але тим, тим паче ми забили перший м'яч, і команда суперника розкрилася, і нам стало легше грати, стало, як кажуть, більше моментів. І слава Богу, що ми сьогодні реалізували практично всі свої моменти, які були. Те, що я казав раніше, ми не могли реалізувати, сьогодні воно віддалося. Дай Бог, щоб так було і далі. Ну, <laughs> напевно, да, напевно, да, кажуть, тренер, тренер відчув. І хотілося трошки освіжити гру. Ті хлопці, які грали в першому таймі, вони мало, я сказав попередньо, мало грали на атаку, більше десь страхувалися, мало було агресії, тому захотілося, щоб хлопці вийшли, які можуть додати цю агресію. Вони, вони додали, слава Богу, результат на табло, так що ми працюємо і двигаємося далі.